Magic: The Gathering пішов у космос, тому ми поговорили з астрофізиком про вражаюче мистецтво краю вічності, ексклюзивно. Космос на картах, як Magic: The Gathering надихає на роздуми про Всесвіт. Magic: The Gathering. Для багатьох це просто карткова гра. Але для тих, хто занурився в її багату фентезійну Всесвіт, це портал в світ магії, міфів і епічних битв. Однак нещодавнє доповнення Edge of Eternities змусило мене задуматися про щось більше. Воно перенесло дію в космос і, на мій подив, не просто в абстрактний науково-фантастичний сеттинг, а в світ, підкріплений реальними астрофізичними концепціями. Ідея надихнула мене глибоко подумати про те, як мистецтво та розваги можуть стимулювати інтерес до науки, і як, у свою чергу, наукові відкриття можуть збагатити творчість. Недавнє інтерв'ю з астрофізиком Зої Леконте, присвячене Edge of Eternities, стало для мене справжнім откровенням. Я завжди вірив, що космос є невичерпним джерелом натхнення, але те, як Magic: The Gathering вдалося інтегрувати реальні астрономічні явища у свій всесвіт, мене вразило. Чорні діри – не тільки руйнування, а й творення. Одним з найяскравіших прикладів цього є зображення чорної діри на листівці «За межею тиші». В оригіналі цей опис був досить стандартним, але я б додав, що чорні діри, всупереч поширеній думці, не лише символізують руйнування. Вони є ключовими елементами космічного циклу творення і руйнування. Масивні зірки, які завершили свій життєвий цикл, руйнуються під власною гравітацією, утворюючи чорні діри. При цьому вивільняється величезна кількість енергії, яка, в свою чергу, може стимулювати формування нових зірок і планет. Я часто уявляю собі чорні діри як космічні переробники. Вони поглинають матерію, але при цьому вивільняють енергію, яка використовується для створення чогось нового. Це метафора, звичайно, але вона відображає фундаментальну ідею про те, що в космосі нічого не пропадає безслідно, все перетворюється. Цікаво, що в Edge of Eternities чорні діри зображені не тільки як руйнівні сили, але й як джерела космічної енергії. Це показує, що творці гри не обмежилися поверхневим розумінням цих явищ, а постаралися передати їх складність і багатогранність. Сфери Дайсона – мрія про необмежену енергію. Концепція сфери Дайсона, гігантської мегаструктури, що оточує зірку і використовує її енергію, завжди мене заворожувала.
В Edge of Eternities вона представлена у вигляді зоряної клітини Піннакл. І хоча астрофізик Леконте справедливо зазначає, що створення подібної структури – завдання, що перевершує сучасні технологічні можливості, сама ідея вражаюча. Я думаю, що прагнення до необмеженої енергії є однією з найпотужніших рушійних сил людського прогресу. І хоча створення сфери Дайсона може здатися фантастичним, пошук альтернативних джерел енергії, таких як сонячна та ядерна, є реальністю сьогодні. Більше того, роздуми про сферу Дайсона змушують задуматися про масштаби космічних цивілізацій. Якщо розумне життя здатна створювати такі гігантські споруди, то які ще чудеса вона здатна створити? Космічні урагани та зоряні кити – натхнення для уяви. Зображення гігантського космічного урагану Футрос, титанічне божество та космогоф змусили мене задуматися про красу та небезпеку космосу. Я часто уявляю собі, як виглядають ці явища в реальності. Безсумнівно, вони вражаючі, але в той же час і неймовірно небезпечні. Ідея про існування зоряного кита – ще один приклад того, як фантазія може надихнутися наукою. Незважаючи на те, що життя в космосі залишається предметом спекуляцій, астрофізик Леконте справедливо зазначає, що вивчення глибоководних екосистем на Землі може дати нам уявлення про те, як життя може існувати в екстремальних умовах. Я завжди вірив, що Всесвіт сповнений сюрпризів. І хоча ми ще багато чого не знаємо про космос, я впевнений, що в майбутньому нас чекають нові відкриття, які надихнуть на створення ще більш дивовижних історій. Наука та мистецтво – взаємодоповнюючі реалії. Magic, The Gathering і Edge of Eternities показали мені, що наука і мистецтво – це не взаємовиключні реальності, а взаємодоповнюючі. Наука дає нам інструменти для розуміння світу, а мистецтво – для його осмислення. Я думаю, що важливо підтримувати інтерес до науки, особливо серед молоді. Ігри, книги, фільми – все це може стати відмінним способом стимулювати цікавість і надихнути на вивчення світу. Особисто я, після прочитання інтерв'ю з Зої Леконте, задумався про можливість організації лекцій і майстер-класів, присвячених астрофізиці для широкої публіки. Можливо, це допоможе комусь знайти свій шлях у науці або просто розширити кругозір. Висновок: космос чекає своїх дослідників. Magic, The Gathering і Edge of Eternities – це не просто карткова гра і доповнення до неї. Це запрошення до дослідження космосу, до роздумів про місце людства у Всесвіті, до пошуку відповідей на найбільш фундаментальні питання. Я сподіваюся, що цей досвід надихне вас на власні відкриття, на нові ідеї, на нові мрії. Пам'ятайте, що космос чекає своїх дослідників.
І, можливо, саме ви станете тим, хто відкриє нові горизонти, хто розгадає таємниці Всесвіту. Не бійтеся мріяти про неможливе. Адже саме з неможливостей народжуються великі відкриття.